Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, зручність для людей відміняється. Пам'ятаєте, минулого місяця я розповідав, що комісія НКРЕКП, а це головна комісія, яка зобов'язує усіх виконувати певні правила, так і газових усіх гравців, і електро, зобов'язала усі компанії в квитанціях писати, за що люди платять, тобто писати показники поточні, попередні, різницю і ціну, і тоді суму. Тобто, щоб людина бачила і знала, за що вона віддає кошти. Але в цьому місяці знову прийшли квитанції від Нафтогазу, і показників там не виявилось. Вони проігнорували дане затвердження комісії і написали лише кількість метрів кубічних, за які ми платимо. Чому так і чим це погано для нас з вами, споживачів? Ой, зробилося це так, тому що Нафтогаз заявив, що він бере показання в облгазі. Ми передаємо свої показники облгазам, так? А облгази, в свою чергу, вираховують різницю і тільки цю різницю, тобто скільки ви напалили за місяць, передають Нафтогазу. Так принаймні стверджує Нафтогаз. Получається, що Нафтогаз бачить тільки скільки ми спожили, і в квитанціях він також вписує, скільки ми спожили. Но, от, наприклад, як для мене, це виглядає просто як перекладання якихось зобов'язань, перекладання відповідальності. Чому так? Тому що якщо, не дай Бог, зникнуть показники якоїсь однієї області, так, сервер заглючив, ще щось случилося, зникли усі показники. І що тоді людям робити? Напишуть все, що захочуть, чи кого тоді шукати крайнім? Приходимо в облгази, вони нам кажуть, ви платите в Нафтогаз, розбирайтесь, чому вони стільки вам нарахували. Приходимо в Нафтогаз, вони кажуть, нам передав показники облгаз, розбирайтесь з ними, де вони ці показники взяли. Тобто тоді крайнього просто не можна буде знайти. Часто таке відбувається так, що якісь неправильні показники, ще щось ходиш, добиваєшся правди всі газконтори, але чи не можна зробити так, щоб показники передавалися? От ви берете кінцеві результати, беріть ще й показники в них, або якось ці контори з'єднайте базу, щоб і ті, і ті бачили і показники, і скільки люди спожили, щоб людина бачила, за що вона платить, а не просто приходила квитанція з сумою, А за що, як, чи це розрахункові, чи це якісь перевірочні, чи це ті, що ви подали, ніхто нічого добитися толком не може. Так, там поки що, слава Богу, в більшості кінці сходяться, так, не можна сказати, що там тотально неправильно подаються ці показники і тотально неправильно вираховуються. Ні, якісь кінці та й сходяться, але не дай Бог якась така форс-мажорна ситуація, то крайнього потім буде знайти вкрай важко і людям потім буде незрозуміло, за що вони платили, скільки вони платили, які в них були ці показники. Тому от комісія НКРЕКП це постановила. Мені здається, що потрібно добитися того, щоб це все працювало, щоб люди чітко бачили, що вони за що платять, тому що це їхні гроші і доволі немаленькі гроші. Зимою це, можна сказати, колосальні суми, для деяких навіть останнє. Тож розбираємося далі і добиваємося, щоб ця все-таки постанова комісії НКРЕКП запрацювала. От така от ситуація на сьогодні. Уважно спостерігаю за цим газом. По попереднім підрахункам Україна готова до опалювального сезону на 90%, ну це не рахуючи розбомблених територій. Тому вже до нього залишилось ой як небагато. Зараз, слава Богу, за віконечком ще тепленько, але в будь-який час може усе змінитися. Тож, розбираємося з субсидіями, газом, виплатами. До нових зустрічей на каналі Народна Думка. Зустрінемося.